Моя мрія зараз, ну після всього того, що я пережив, після цього смерті відродження робоваря, після того скільки я українців бачив, які залишились без чоловіків, без дітей, без роботи, без домів за кордоном, в міграції, не знаючи, як працювати, нічого. Мені мрія створити для них такі онлайн-проєкти. Вони всі могли заходити онлайн, робити якусь там публікувати відео українські чи щось таке розумієш, розмішу, отримати за це від багатьох міценатів, рекламодавців, оці всі історії а собі виплати. Ну, ми вже на цим працюємо, воно вже добре працює. Є українці, які дійсно отримують у нас ЗП. Я дуже щасливий. Я реально кожен день прокидаюся дома, слава Богу. Кожного українця тепер за кордоном, незважаючи на цю ситуацію, яка сталася не йти на цю чорну роботу, де їх відправляють, що українці зрівнюють з іммігрантами з країн третього міра реально так за кордоном. Я знаю, що українці більш розумні, достойні, до нормального. Вони можуть зайти просто онлайн і почати там якісь відео виставляти чи починати ставати блогером. Всі ж в телефоні сидять, понять, у всіх залежності від цього. І ще отримують за це зарплату. Ну я цим пишаюся, я буду його далі розвивати цей проєкт. І зараз хочу запустити хату добрих справ, де українці, які дійсно потребують якихось карбованці, скажімо так, в своєму житті. Ми будемо там кожен день чи кожен тиждень їм видавати, ну дійсно тим людям, яким Рівно, бо бо знаємо, українців ну, українці, я не ходили, щось як придумають. О, до речі, можете перейти, клікнути, самі знаєте де. В шапці профілю там вся інформація. Буду дуже радий, Вообще, якщо ми цей проєкт а, зробимо великим, масштабним, і українцям не прийдеться йти на ці чорні роботи, відчувати себе непонятно, як я знаю, як це. Я сам конюшні вбирав, гавно за конями обирав, коли непонятно було, як жити в цій Європі. Це був просто вже реально, це був мрак. Ну, ми достойні кращий, і слава Богу, мені цей величезний маркетинговий досвід, моя команда, вдалося створити проект. Ну, Це просто клас. На даний випадок я займаюся цим. Ну, яксно, співаю, дипломатичні місяці, це вся історія.